Якщо шукаєте надійні засоби захисту рослин, які б справді працювали, але не били по кишені, тоді ловіть від нас підказку. Це український бренд Kartal, який вже протягом п'яти років допомагає аграріям збільшувати прибуток з кожного гектару. Якість перевірена часом, а надійність підтверджена практикою. Просто ефективно і за розумною ціною. Мета бренду Kartal – це давати аграріям більше, більше прибутку, більше впевненості в результаті та більше рішень. В Agro-Market.ua представлено близько 30 ефективних препаратів, розроблених за сучасними технологіями. Це гербіциди, фунгіциди, інсектициди, протруйники, десиканти та ад'юванти. Від обробки насіння до моменту, коли комбайн заходить у поле. Особливість Kartal – це доступ до якісних діючих речовин від найпотужніших заводів Китаю, тих самих, що постачають інгредієнти для провідних світових брендів. Завдяки партнерству з європейськими та китайськими виробниками Kartal пропонує конкурентноспроможні рішення, які повністю адаптовані до українських реалій. До речі, Agromarket.ua є офіційним дистриб'ютором Kartal, а наші спеціалісти готові підібрати вам індивідуальне рішення для ваших культур, ґрунтів та клімату. Обирайте Kartal на Agromarket.ua, адже це надійна хімія для стабільного врожаю.